Железняк, ну так, це не, не, не публічна інформація, але яку я знаю, я розкажу. Железняк займався формацією списків в партії «Голос», ті, хто будуть, по суті, обрані. Тобто він там не остання далека людина, і я пам'ятаю, була така одна розмова, ми передавали інформацію в партії «Голос», коли вони брали е, до свого списку двох людей, які стали народними депутатами, з яких з Самопомочі в Київраді вигнали за те, що вони проголосували за надання своєму типу земельної ділянки. Ну, типу, прямий конфлікт інтересів. Вони проголосували, був скандал в Самопомочі, Самопоміч в Київраді в минулому скликанні зникла через це, був величезний скандал. «Голос» брав ось таких от людей. І ми були здивовані, коли комунікувати став по цьому. Ми сказали, дайте людину, яка формує. Там, Притула, ти, я, але зараз там найду п'яте, десяте. Це був Железняк. І Притула, Железняк, Рудик, Вакарчук проігнорували тонну цієї інформації, яка потім надавалася ще на місцевих виборах партії «Голос». А там уродів в Київраді на місцевих виборах партії «Голос» ще більше, мабуть, ніж в парламенті. Там вони просто лягли під будівельну мафію.